Я дійсно ще раз хочу наголосити, що сьогодні двадцять п'ять років Беркуту. І ті люди, які дійсно боролися з злочинністю, дійсно наражали себе на пулі, на е, ножі, на, на всіх ті, всі ті небезпеки, яких в цій професії наражаються, я хочу їх, ну я знаю, може їх їм треба подякувати. І я думаю, що точно треба зробити. І ми хотіли б цей день народження нормальним дати торт, а норма-, на нормальних нас не, на ненормальних нас свічок не хватило. Я думаю, що свічки їм поставить історія, життя і наш осуд. Але оцей торт – це те, ну, маленька-маленька крапля того солодкого, що ми маємо віддати тим, хто дійсно є офіцерами, з, які з відкритим забралом, які дійсно готові нас захищати.
Міліція з народом! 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 Кажуть, що через паркан годувати не можна, такі таблички.
Космонавта того кидайте, що? Вони, вони скажуть, що ви під, міну їм підклали.
Зараз поставимо перед входом. Поставимо перед входом.